Неділя, вихідний, їдемо на закупи в магазин. Не знаю, чи буду там знімати, бо іноді там грає музика, іноді там буває шумно. Ну, але потім покажу, що ми закупляємо на тиждень. Номер 35. Два авокадо. Зам'ягка. Таке нормально. Мені потрібно моцарелла. Моцарелла знайшла. Моцарелла. Маринка олію вибирає. Надо взяти. Що?
6,74, по скидці була 8,90.
А, скидка, да? Так. Ну, я так думаю, що треба якусь подсолнечну купити. Я візьму цю 2 літра 2,95. Так, есть. Беру собі похрумтіти. Ось о. Ось о, на. Так. Але консервація якась. Подожди. Так. Ну, є тут огурчики. Тільки якби знати, які огурчики підійдуть мені на вінігрет, а я, мабуть, візьму отакі ось. О. 99 центів, вони мені більше всього подобаються. А тут 89. Чим вони відрізняються, скажіть, люди добрі. Чим вони відрізняються, га? Ой, ага, відрізняються. Зараз будемо переводити. Це написано кисло-сладкий, це просто соління. Беру кисло-солодкі. Ще хочу взяти баночку горошка на вінігрет. І мені треба квасоля.
Томат, фасоля. А це чуть друге. Ну, може, воно теж вкусненьке, але я не знаю.
Так, ну Іра закупилася. Щось я сьогодні розійшлася. У мене аж дві сумки, сумка і пакет. Зараз все викладу на стіл і розкажу, що, по чому і для чого. Так, ну і закупки. Що купляємо на тиждень? Це М'ясо куряче, буду робити рублені котлетки, якраз на тиждень вистачить. Це пів кіла фаршу, яловичини було по скидці 2,60, пів кіла. Фарш купила для блинчиків з м'ясом, напекла цілу гору блинів зранку. І будуть у мене блинчики з м'ясом. Це як заготовка на всяк випадок, коли немає щось готового поїсти. Блинчики завжди виручають, їх можна заморозити. Взяв парочку на роботу, дуже гарно. Це яйця. Рибка. Трішечки взяла 250 грам рибки. Зараз зробимо рибний суп дуже швидко і пізже треба менше м'яса споживати, більше риби. Так, ще в нас в планах зробити вінігрет. У мене також вже зварена картопля і морквинка. Купила варений бурячок. Сподіваюсь, він смачненький, солоденький. Спробую такі огурчики, тому що там були різні, з солодко-кислим соусі або маринаді. Ну, начебто, в общем, будемо пробувати. Для вінігрету треба ж кисленькі, ну не знаю вже, які є. На вид дуже гарні. Так, ще для вінігрету взяла горошок, місто квасолі. Так, це консерва. Брала в томаті, не знаю, що до чого. Мені головне, щоб в томаті, тому що хочеться зварити пісний борщик. До борщику купила ще таку квасолю. Ну, це я, звичайно, вже розійшлася. У нас є звичайна квасоля, яку можна було замочити і зварити. Ну, дуже схотілося спробувати саме цей маринад. Можливо, він смачний і буде смачно борщику. Ну, спробуємо. Взяла дві баночки такої-такої, нарисовані томати. Тож, думаю, до борщу підійде. Так, ну це я сьогодні розійшлася з покупками, звичайно. Так, це моцарела до салату, вершки на всяк випадок, постне масло, бо у нас закінчилося. Ну, оце ми купляли одну бутилку, вистачає десь на місяць. Так, авокадо також на салатик. Ну, це вже таке баловство називається. Активії. Сир буду додавати до салату і в котлетки рублені. Зелень. Моя любима рукола, дуже обожнюю руколу. Вона тут завжди свіженька, смачненька. Клас до м'яса, до рибки.
Ну, це також набір такої хрумкоти. Тут насіння різне, воно висушене, воно не солодке. Іноді так хочеться похрумкотіти. Пів кіла мікс орішків. Взяла судочок, щоб брати якісь фрукти вже з собою на роботу, бо ну, хочеться чимось смачним закусити, щоб воно вже було почищено, там не чистити, не тратити на це час. Ну і фрукти. Мандарини, банани, хурма і навіть манго. Тобто це ми вже, називається, шикуємо, дозволяємо купити собі різну вкуснятину. Так, ну і що це по сумі в нас вийшло? Скуплялися в двох магазинах і в одному ось сума 39,17 євро, і в іншому 35,12. Ну, зразу хочу сказати, що це ми вже шикуємо, купляємо і консервацію, і якусь там рибку, і ще щось. От, перші 2 неділі це було набагато скромніше, ми вкладалися 20-25 євро за одну покупку. Так, ну все, залишилося це все розложити по місцям, по холодильникам і розпочинати готувати, тому що вихідний цей раз один, тільки неділя. А треба ще приготувати щось їсти, щоб вистачило на весь тиждень, тому що, ну, після роботи не дуже хочеться щось готувати. Або, скажімо так, вже немає сил на те, тому зараз щось буду готувати і покажу вам. Так, в чому заключається рибний суп? Так, рибний суп. У мене тут кипить картопля і рис. Тут уже все готове. Зараз на сольку пробую. На сольку все добре. Вкидаю, картопля готова, рис готовий, кидаю рибку. Отак от рибку. Тепер з рибкою кипить 5 хвилин. І буду кидати далі засмажку і зелень. Добавлю трошки. Не добавляю, добавляю. Так, рибка в нас кипить. Картопля і рис у нас готові. Все. Засмажку добавляю. Цибулка з морковкою. Перчик. Так, щоб і не багато, але перчик має бути відчутний. Отак. Ну і зелень, петрушечка з укропчиком. Також отак добренько.
Так, все. Все в нас закипіло. Все виключаємо, ухичка готова. Готую їсти, п'ю каву. З кавомашини. Смачна отака. І смакую огірками. Які вони смачненькі. Це те, що я люблю. Взяла саме такі, бо там були ще банки, написані із солодким маринадом. А я взяла саме такі. Отакі класні. Бомба. Уха зварена. Ой, гаряченька, свіженька. Маринка накришила вінігретик. Так що поки що будемо обідати. Ну, а потім далі буде готовка на робочий тиждень. Для блинчиків підсмажую спочатку цибульку, міленько порізану. Підсмажую. Тоді в мене був яловичий фарш. Взяла яловичий, тому що був по знижці. Дуже гарна знижка була. Майже 50%. Хоча фарш можна любий. Так, і сюди його викладаю на цибульку. І все трішечки підсмажую. Солю, перчу. І все. І начинка для блинчиків буде готова. Фарш смажу до тих пір, поки випарується вся волога. Тільки волога випарувалася і вимикаю. Щоб його не пересушити, щоб він був достатньо соковитий, ніжний. Ще буквально хвилинку і все. Посолила, поперчила по смаку, все, начинка буде готова. Ну, ось готові блинчики. Це все заготовка піде в морозильну камеру. Дуже зручно брати на роботу. Взяв майже заморожені, поки до роботи буде обід, вони <laughs> розморозяться. Нагрівся і отакий обід. Ну і залишилося мені зробити рублені котлетки. Робитиму я їх з куриного філе. Отак у мене є кілограм філе, мені треба його дуже міленько нарізати.
До цього м'яска буду додавати зелень, тому петрушку і укропчик так міленько-міленько нарізаю. Куряче філе перерізала і на таку кількість додаватиму 2 яйця, перчик по смаку, сольки, звичайно. Сюди ж добавлю таку гарну жменю тертого сиру. У мене вже він натертий, готовий, тому так півпачки сміло висипаю. Ну і зелень, всю ту, що накришила, всю отак висипаю. І гарненько треба все перемішати. Перемішати, перемішати. Звичайно, за бажанням можна додати і цибульку, і чесничок, але мені більше подобається все ж таки варіант з зеленню, яка віддає свій аромат і незвичайний смак. Смажитиму котлетки на звичайній олії, так трішечки додаю її на сковорідку, і можна їх викладати прямо так ложкою, вони тримаються гарненько. Ну і, звичайно, можна формувати нам звичним способом, як звичайні котлетки, тільки робити їм більш плескату таку форму, щоб вони все ж таки просмажувались швиденько. Ну, така тарілочка рублених котлеток у мене вийшли. Ніжні, соковиті, дуже смачні. Спробуйте приготувати і не пожалкуєте. Ну а на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я і до нових зустрічей. Всім пока-пока!